Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо закривати, маринувати рибку, готувати її в автоклаві. Рибка в нас короп, вже порізаний по кусочках, засолений. І чекаємо, поки трішки промаринується, тоді будемо піджарювати і готувати для неї соус. Ось така краса. Все вам покажемо, як ми будемо робити. Робимо перший раз. Обов'язково постараємось вам показати. Рибки тут приблизно десь п'ятнадцять кілограмів. Так, друзі, рибка простояла солена буквально десь до двох годинок. І зараз обжарюємо. Ось так це все відбувається. З двох сторін до золотистої корочки. Вже коли вона виглядає ось так, можна її знімати. Ось так повністю всю рибку треба обжарити, і тоді будемо підготовляти для неї соус. Це буде рибка в томаті. Ось така краса. Ось так, друзі, беремо рибку, в борошні повністю обкатуємо і на сковорідку. І з того всього виходить ось така краса. Так, друзі, сестричка вже рибу обжарила. Ось так вийшло ось такі дві немаленькі миски. Але це ще не все. Будемо ще піджарювати, тому що маловато буде нам на порцію, щоб автоклав був повний. Наші томатні пасти вже готові. Чекаємо, дожаримо рибку і тоді будемо починати робити зажарку, соус, все разом. Ну що ж, друзі, рибка готова в нас на одну порцію. Дожарили ще трішки. Ось так. Далі, це у нас рибка свіженька стоїть на завтра, буде ще на одну порцію. Баночки наші готові. Зараз готуємо маринад. І це буде у нас риба в томаті. І зараз ще готуємо зажарочку. Все буде по красоті. Ось так, друзі, наша зажарочка готується. Морквочка, олія і цибулька. Зараз ми його трошки піджаримо, підсушимо. І все, і будемо це все діло відправляти в баночки з приправками. Ось така краса. Трошки підмішую, неудобно. Але нічого, зараз ми це все приготуємо і я постараюсь вам все показати.
Так, друзі, підлив я ще тут трішки олійки сюди. Домашня олійка домашнього виробництва. І все, у нас все гарненько смажиться, тушиться. Ще зараз трішки і будемо розводити томатну пасту. І будемо заливати сюди сироп з томатної пасти. А ще, друзі, було б набагато краще, якби було томатний сік домашній. Було б прекрасно. Але так як в нас немає, то в принципі томатну пасту розведемо і будемо заливати сюди. Так, друзі, це вже в нас майже готове. Зараз розводимо сироп, робимо, томатна паста і водичка. Е, треба нам шість літрів. три літри розведемо, потім ще три літри. І тоді додаємо його сюди. І заливаємо нашу рибку, закручуємо, закатуємо і в автоклав. Так, друзі, е, томатна паста розведена. Тепер це все, все діло переливаємо сюди і переколочуємо. Зараз додамо ще трошки водички. Так, получилась ось така краса. Зараз будемо його використовувати. Чекаємо, поки закипить, і будемо заливати до рибки. Далі в банки кидаємо по дві горошинки душистого перцю і по чотири-п'ять чорного. Ось так, дві душистого, чотири-п'ять чорного перцю. Тоді ще по листочку лаврового листа і закидаємо сюди нашу рибку. Кидаємо по листочку лаврового листа в кожну баночку, щоб нічого не пропустити. Далі будемо закидати ось цю красоту. Тоді, друзі, беремо нашу рибку, закидаємо по декілька кусочків. Всю не будемо закидати, тому що будемо проливати слоями. Спочатку декілька кусочків риби, тоді сироп, приправа. Ось так все буде це виглядати. Так, друзі, наш сироп довели до кипіння, знімаємо його і будемо заливати рибку в банках. Так, все, починаємо заливати.
Так, получається у нас ось така краса. І надіємось, що буде смакота. Робимо перший раз. Тому самим цікаво, як воно вийде. Зараз трошки пролили, щоб воно гарно пробігло. Тоді будемо ложити далі рибку і знов проливати. Ось так. Так, ось так доложили рибку. Тепер залишається що? Залишається долити сиропом. І все. Ось так приблизно. І виходить краса і смакота. І ось так всі ось ці баночки. Так, що у нас виходить? Все це діло майже готове. Рибки ми доложили. Ось така краса. Зараз заливаємо решту сиропом і все. Закатуємо і в автоклав. Рибки пішло менше, ніж ми планували. Ще залишається. Ось тут. Але буде на другу порцію. Ну що ж, друзі, все. Всі баночки запаковані. Доливаємо ось так сиропом. Сиропом. Якраз повітряна тривога. І все, і будемо зараз закатувати. Тільки погляньте, друзі, на цю красу. Просто неймовірно. Ще воно не готово, але вже хочеться попробувати, яке буде на смак. А я думаю, буде прекрасне. Ось так. Зараз швиденько будемо закручувати і в автоклав. Так, всі баночки долиті повністю, все добре. І вже закручуємо. Ось така краса. Зараз швиденько закручуємо і будемо налаштовувати автоклав. Ви тільки погляньте, яка краса. Запах цього всього, друзі, не передати вам. Рибка в томаті.
Так, ми вже тут на місці. Закидаємо баночки в автоклав. Ось так це все гарно виходить. Зараз ставимо всі баночки, заливаємо водичку. Стає в нас в автоклав чотирнадцять літрових баночок. Так, все, баночки на місці. чотирнадцять баночок помістилось в наш автоклав. Зараз заливаємо водички. Водичка заливається два сантиметри, два сантиметри над е, кришкою банки. Тому якось так. Зараз заливаємо, закриваємо все герметично, гарно. Ставимо градусник, датчик у нас все спеціально. І вмикаємо. Автоклав у нас Утено, автоматичний, не механічний. Хоча він універсальний і механічний, і автоматичний, але ми користуємось автоматикою. Ось такі справи. Все, заливаємо водичку. Наповнюємо автоклав тепленькою водичкою. два сантиметри над рівнем банок. Ось так. Приблизно йде півтора відра водички. Ось так, ще трішки, щоб покрилося банки. І все. Все, сто відсотків хватить. Може ще чуть-чуть. Так, компресор повітря накачав. Зараз це тісно закриваємо. Тут є спеціальний ключик ось такий, яким дотягуємо. І тоді качаємо сюди повітря, підключаємо датчик ось такий, градусник. Тут і часи, годинник, і градусник, температура. І все. І вмикаємо. Ось так. Дожимається. Так, зараз ми качаємо сюди повітря. Пістолет.
Скільки треба накачати?
Одиничку.
Один бар треба накачати. Ще чуть-чуть.
Все?
Все, да, все, точно все. Можна ще чуть-чуть капельку.
Ні, хватить.
Хватить.
Да.
Все, один бар повітря накачали і вмикаємо. Так, все закрили, все закрутили, повітря накачали. Далі це в нас виходить градусник і тут вимірює температуру. Ставимо його сюди. Ось так. Тут така резинка стоїть уплотняюча. І тоді вмикаємо все. Вмикаємо тену. І тоді вмикаємо. Налаштовуємо зараз температуру, час, таймер, скільки нам треба. І все буде красота. І залишаємо на ніч, як завжди. Так, нам треба поставити сто п'ять градусів, сто п'ять, сто десять
тридцять хвилин.
і тридцять хвилин. Так, все, тридцять хвилин у нас є, двадцять дев'ять мало, тридцять. тридцять хвилинок у нас є, ставимо сто десять ставити.
Угу.
І ставимо сто десять градусів. Все. Нагрівання пішло, час пішов. Ось так, коли нагрівається, тут піднімається температура. Тут видно. Зараз двадцять шість і сім, двадцять шість і вісім, двадцять п'ять, двадцять п'ять і вісім. Так, що у нас тут? чотири, три з половиною бари тиск. Ось так. сто шість градусів нагрівся вже автоклав. Має нагрітись до ста десяти і півгодинки він тоді вариться і вимикається. Починає все спадати. Температура починає холонути. Ось так, до ранку чекаємо. Так, друзі, сьогодні вже ми біля автоклава. Температура впала, вимкнувся. Зараз будемо спускати повітря і відкривати. Так, спускаємо повітря помаленьку, щоб все було нормально. Спускати повітря можна сюдою, але ми спускаємо тудою, щоб помаленьку, бо тут як відкриваєш, то дуже швидко бах і спустило. А так тудою краще.
Так, відкриваємо, дивимося, що у нас тут. Порядок. Зараз будемо діставати, дивитися. А ну, покажіть, що у нас тут. Лялька. Красота. Красота. Так, друзі, получилась ось така рибка в томаті. Ось така краса. Залишилось тільки попробувати. А так, красота. Банки гарно все збереглося, не втягнуло кришок. Все добре. Так, відкриваємо рибку. Зараз попробуємо, що у нас з того всього вийшло. Яй-яй-яй, красота. Так, друзі, ось така рибка в нас вийшла. Зараз попробуємо, що у нас вийшло на смак.
Добре чи ні?
Дегустація. Лялька.
Просто сказка. Казочка. Та ти що?
Смакота.
Розтає просто в роті.
Гарно умліла. Там кісточок, напевно, не чувствується.
М'ягесенькі такі, що
Під картопельку просто золота річ.
просто вже й картопельки не треба.
Не треба, да? Дивіться, друзі, по факту ось тут ідуть кісточки. Візьмемо ось так. Нема нічого. Тут теж нема нічого. Все розвалюється просто. Просто все розвалюється. М-м-м. Прекрасно. Рекомендуємо. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами і робіть таку рибку.